Сьогодні поговоримо про те, як ефективно продавати на Shopify та які ключові моменти допоможуть побудувати успішний онлайн-бізнес. Shopify – це одна з найзручніших і найпопулярніших платформ для електронної комерції. Вона дає змогу швидко створити інтернет-магазин, налаштувати каталог товарів, підключити платіжні системи та автоматизувати багато процесів. Однак, щоб досягти успіху, важливо знати, які кроки потрібно зробити. По-перше, вибір ніші та аналіз попиту. Не варто намагатися продавати все підряд. Краще зосередитись на товарах, які мають попит, але водночас мають відносно невелику конкуренцію. Популярні категорії на Shopify – це одяг, аксесуари, товари для дому, електроніка, косметика та товари для хобі. Можна протестувати кілька варіантів, використовуючи невеликі тестові запуски реклами. Друге – правильне оформлення магазину. Shopify пропонує безліч готових шаблонів, але важливо адаптувати дизайн під ваш бренд. Гарне візуальне оформлення, якісні фото товарів та зручна навігація значно підвищують конверсію. Третє – налаштування платіжних систем. У деяких країнах Shopify Payments недоступний, але це не проблема, якщо використовувати альтернативні варіанти, такі як PayPal та Stripe. WesternBid допомагає українським та міжнародним продавцям підключити ці платіжні системи, щоб безперешкодно приймати оплати від клієнтів у США та Європі. Четверте – доставка та фулфілмент. Швидка і надійна доставка – один із ключових факторів успішних продажів. WesternBid також надає послуги фулфілменту, що дає змогу відправляти товари безпосередньо покупцям у США та інші країни без необхідності утримувати склад у себе. Це зручно і дозволяє масштабувати бізнес. П'яте – маркетинг і просування. Без реклами на Shopify не обійтися. Основні інструменти просування – це таргетована реклама у Facebook та Instagram, контент-маркетинг, SEO-оптимізація та імейл-розсилки. Важливо тестувати різні стратегії, аналізувати ефективність та коригувати рекламні кампанії. Shopify – це потужний інструмент для онлайн-продажів, але успіх залежить від комплексного підходу. Вибір правильної ніші, якісне оформлення магазину, зручні платежі, надійна доставка і грамотний маркетинг – усе це відіграє ключову роль. А з підтримкою WesternBid можна легко вирішити питання з оплатою та логістикою, зосередившись на розвитку бізнесу.